Таємниця мого чоловіка зруйнувала наш шлюб. Тепер він у шоці, що я справді від нього йду. Коли обличчя колеги мого чоловіка змінилося від співчуття до розгубленості, я зрозуміла, що щось точно не так. Я стояла в продуктовому магазині, белькотіла про те, як мені шкода через масові звільнення по всій компанії, через які він теж втратив роботу. А він м'яко поправив мене. Ніяких звільнень не було. Нам просто треба було повертатися в офіс кілька днів на тиждень. У мене кров застигла в жилах. 5 місяців я себе просто знищувала. Працювала подвійні зміни в відділенні невідкладної допомоги, бралася за кожну можливу переробку, приходила додому виснаженою до шестирічної доньки, яка майже не бачить свою матір. Почуття провини з'їдало мене зсередини. Щовечора я тягнулася додому о 9 чи 10 вечора, цілувала свою сплячу доньку в лоб і говорила собі, що це тимчасово, що ми переживемо кризу разом, як сім'я, що мій чоловік намагається знайти роботу після того, як весь його відділ скоротили. Але це все було брехнею. Коли я протиставила йому це того вечора, він навіть не мав совісті виглядати пристиженим спочатку. Він зізнався у всьому так, ніби обговорював погоду, так, ніби звільнився добровільно. Так, це було тому, що вони хотіли, щоб він приходив в офіс 2 або 3 дні на тиждень. Ні, ніяких звільнень не було. Він просто вирішив, що віддалена робота важливіша за фінансову безпеку його сім'ї. «Я не думав, що це може бути проблемою», – сказав він до божевільного спокійним голосом. «Ти і так заробляла більше за мене». Я стояла на нашій кухні з тремтячими руками, намагаючись осмислити те, що чую. Місяцями я обережно поводилася з його почуттями, спостерігала, як він спить до 9 чи 10 ранку, поки я виходила на зміну о 6. Приходила додому, а посуд усе ще в раковині, білизна не складена, той самий безлад, що я залишила вранці. Я ковтала своє розчарування, бо думала, що він у депресії, думала, що він бореться. Він говорив про те, як винним себе почуває через те, що не вносить фінансового внеску, а я його втішала, казала, що все гаразд, що він незабаром з'явиться. Промови про провину, виявляється, були просто перформансом. А потім прийшов справжній удар. Він подавався тільки на повністю віддалені посади. За 5 місяців пошуку роботи він не надіслав жодної заявки на щось, що вимагало б виходити з дому. Жодної. Поки я працювала по 50-60 годин на тиждень, майже не бачила нашу доньку, він, по суті, влаштував собі затяжну відпустку, спав до обіду, дивився серіали, Можливо, робив мінімум по господарству, коли був настрій. Ти міг знайти будь-яку роботу, сказала я. Мій голос підвищувався, попри спроби залишатися спокійною. Продуктові магазини набирають, склади, роздріб, хоч щось, щоб допомогти, поки шукаєш щось у своїй сфері. Він мав нахабність виглядати ображеним. Ці роботи нижче мого рівня досвіду. Нижче його рівня досвіду. Поки я бралася за кожну доступну зміну в одному з найстресовіших відділень лікарні, тримаючись на каві та адреналіні, він турбувався про свою дорогоцінну кар'єрну траєкторію. Я бачила речі у відділенні невідкладної допомоги за ці місяці, які, мабуть, дадуть мені кошмари на роки. Я тримала за руки плачучих пацієнтів, повідомляла жахливі новини родинам і мусила приймати миттєві рішення, від яких залежить життя чи смерть. І я робила це все, знаючи, що моя маленька донька вдома, і дивується, чому мами більше ніколи немає. А найгірше – всі ті розмови, коли він плакав про те, що провалився як годувальник. Моменти, коли він вибачався за те, що не вносить внеску, а я його обіймала і говорила, що ми разом через це пройдемо. Кожен окремий з цих моментів. Він знав, що сам це вибрав. Він подивився на нашу сім'ю, на нашу шестирічну доньку, на наші фінансові труднощі і вирішив, що його комфорт важливіший. Я почала переглядати наші фінанси свіжим поглядом. Ми спалили більшість наших заощаджень на непередбачувані випадки. Я пропускала свої власні лікарські прийоми, щоб заощадити гроші. Ми сказали нашій доньці, що вона не може ходити на танці цього року, бо з грошима туго. Тим часом він замовляв обіди з доставкою кілька разів на тиждень. Я знайшла чеки по 20-30 доларів за раз, кілька разів на тиждень, поки я пакувала сумні обіди на роботу і їла їх у п'ятихвилинні перерви між пацієнтами. Коли я виклала йому це все, він просто повторював, що вибачається. Але ось у чому справа з вибаченнями. Вони нічого не значать, коли людина насправді не розуміє, що вона зробила не так. І він явно не розумів. Його вибачення здавались порожніми, автоматичними, ніби він просто казав те, що, на його думку, я хотіла почути, поки не заспокоюся. Кожне вибачення дратувало мене ще більше, бо я бачила, що він насправді не розуміє зради. Я справді вибачаюся, сказав він. Але я думав, що у нас все добре.
Ти нічого не говорила. Ну, звісно, я нічого не говорила. Я думала, що мій чоловік втратив роботу не з власної вини. Я думала, що ми разом стикаємося з кризою. Я намагалася підтримувати, а не додавати йому тягаря. Думка про те, що мені треба було явно сказати моєму дорослому чоловіку, що він повинен взятися за будь-яку роботу під час фінансової кризи, а не лише за свою ідеальну віддалену роботу мрії, мені не спадала на думку. Це має бути очевидним, це має бути базовим партнерством. Я сказала йому, що з мене досить, що я буду шукати квартиру для себе і нашої доньки якомога швидше, що наш шлюб закінчився. А його реакція? Та годі, не будь такою драматичною. Ти просто зараз засмучена. Ми можемо це вирішити. Я драматична. 5 місяців брехні, спостереження за тим, як я працюю на зносі, поки він насолоджується своїм домашнім відпочинком, як наша донька страждає від відсутності матері, а я драматично за те, що хочу розлучення. Він щиро думав, що це щось, що я просто переживу, ніби я остину за кілька днів, і ми повернемося до нормального життя. Він насправді сказав: «Ти будеш думати інакше, коли матимеш час це обміркувати». Ось тоді я зрозуміла, що він досі не бачить проблеми. На його думку, він зробив розумний вибір на основі своїх уподобань, а я просто перебільшую. Чоловік, за якого я вийшла заміж, чоловік, якого, як я думала, знаю, ніколи б не дозволив своїй сім'ї боротися, поки він шукає ідеальну робочу ситуацію. Але, можливо, я його ніколи насправді не знала. Можливо, це той, ким він завжди був, а я просто була надто сліпою, щоб це побачити. Я сплю в кімнаті нашої доньки, на надувному матраці вже тиждень. Я не можу спати в одному ліжку з ним. Щоразу, коли я на нього дивлюся, я бачу ці 5 місяців, що розгортаються інакше. Я бачу, як він прокидається природно, поки я ставлю 3 будильники, щоб витягнути себе з ліжка. Я бачу, як він гортає сайти з вакансіями, ретельно відфільтровуючи все, що не є віддаленим. Я бачу, як він витрачає наші заощадження, що тануть, на розкішні обіди, поки я повторно використовую чайні пакетики. Моя донька вчора запитала мене, чому я завжди виглядаю такою сумною. Їй 6 років. Вона не повинна помічати, що її мати розвалюється на шматки, але вона прониклива, і вона бачить мене все менше і менше з травня. Я пропустила шкільні заходи, казки перед сном, вихідні походи в парк. Все тому, що я думала, що ми в режимі виживання, все тому, що я вірила, що ми в цьому разом. Я шукаю квартири кожної вільної хвилини. Це важко, бо пристойні місця в нашому районі дорогі, і тепер я, по суті, намагаюся утримувати два домогосподарства на один дохід, поки не вирішу все юридично. Іронія не втрачена для мене, але мені байдуже. Я зменшу масштаб, я знайду щось менше. Моя донька і я будемо в порядку, тільки ми вдвох. Я ще нікому не розповідала, ні батькам, ні друзям, ні колегам. Я якось тримаюся на роботі, відгорожуюся від емоцій, але мені треба було комусь розповісти, комусь, бо цей гнів поглинає мене. Я ніколи раніше не відчувала такої люті. Це фізична річ, яка сидить у моїх грудях, іноді навіть ускладнює дихання. Я боюсь, що зірвуся на очах у доньки, а вона на це не заслуговує. Він досі поводиться так, ніби це тимчасово, ніби я просто переживаю момент, і скоро все повернеться до того, як було. Сьогодні вранці він запитав, що я хочу на вечерю, коли повернуся додому з роботи сьогодні, ніби ми досі граємо в сім'ю, ніби він не підірвав усе наше життя, бо не міг втрудитися, одягнути штани і піти в офіс 2 дні на тиждень. Що мене справді дістає, так це те, наскільки всього цього можна було уникнути. Якби він просто був чесним з самого початку, якби він сказав: «Компанія хоче, щоб ми повернулися в офіс, а я справді не хочу цього робити. Можемо поговорити про інші варіанти?» Ми могли б поговорити. Ми могли б разом переглянути наш бюджет і з'ясувати, чи можемо ми дозволити собі, щоб він витратив час на пошук правильної віддаленої позиції, чи йому потрібно взяти щось тимчасове. Я б зрозуміла, якби він хотів почекати з віддаленою роботою, якби ми могли собі це дозволити. Але він не дав мені цього вибору. Він прийняв односторонню ухвалу, яка вплинула на всіх нас трьох, а потім брехав про це 5 місяців. Я постійно думаю про всі ті рази, коли я приходила додому виснаженою, а він кидав мені той співчутливий погляд. «Важкий день?» – питав він. «Мені шкода, що тобі доводиться тягнути нас зараз». І я почувалася винною за те, що відчуваю розчарування, бо думала, що він намагається. Я думала, що він подається скрізь, отримує відмови, справляється з емоційним тягарем безробіття. Емпатія, яку я до нього відчувала, була повністю заснована на брехні. Озираючись назад, були ознаки. Він ніколи не виглядав таким засмученим через втрату роботи. Він не був у паніці, не налагоджував контакти Не звертався до знайомих. Коли я питала про співбесіди, його відповіді завжди були розпливчатими. Але я все приписувала депресії, зневірі. Я давала йому всі можливі виправдання, бо так роблять для партнера. Я думала, що він би зробив те ж саме і для мене. Мої колеги помітили, що я змінилася. Одна зі старших медсестер відвела мене вбік вчора і запитала, чи зі мною все гаразд. Я ледь не зламалася прямо там, у кімнаті персоналу. Замість цього я просто сказала, що втомилася, що навіть не брехня. Я виснажена у всіх можливих сенсах. Фізично від переробок, емоційно від зради, ментально від спроб зрозуміти, як розплутати своє життя з людиною, яку я більше навіть не впізнаю. Я знайшла перспективну двокімнатну квартиру, приблизно за 20 хвилин від нашого нинішнього місця. Вона менша за те, що у нас зараз, але в хорошому шкільному районі, і оренду я можу потягнути за свою зарплатню. У мене зустріч, щоб подивитися її на цих вихідних. Я йому не казала. І я нічого йому не говорю, поки не матиму ключі в руці і не замовлю вантажівку для переїзду. Я не довіряю йому. Думаю, що він спробує завадити або відмовити мене. Він досі думає, що це можна виправити, бо він досі не розуміє, що він зламав. Наша донька заслуговує на краще. Вона заслуговує на матір, яка не завжди на межі виснаження. Вона заслуговує на чесність і партнерство, які їй показують, а не на ту зламану динаміку, в якій ми жили. І, чесно, я теж заслуговую на краще. Я заслуговую на партнера, який бачить у мені рівну, а не страховку, яка дозволяє йому ставити свій комфорт вище добробуту своєї сім'ї. Перегляд квартири пройшов добре. Вона ідеальна для нас. Маленька, але затишна, з парком поблизу і гарним світлом вранці. Я відразу подала заявку. З моїм доходом від лікарні та рекомендаціями я маю отримати відповідь протягом кількох днів. Потім це просто питання логістики. Я вже почала ментально каталогізувати, що моє, що його, що ми купили разом. Депресивно, як багато з нашого життя, я готова покинути. Просто, щоб бути вільною від нього. Він зупинив мене вчора ввечері, хотів справді поговорити про все. Наполягав, що це можна виправити, що шлюби переживають важкі періоди, що він зробить все необхідне. Але коли я запитала його прямо, чи розуміє він, чому я йду, він не зміг це сформулювати. Він постійно повертався до «я зробив помилку» і «я мав би сказати тобі правду». Але він не міг зрозуміти глибшої зради. Він не міг побачити, що це не просто про брехню, це про сам вибір, про те, що він цінував своє бажання віддаленої роботи вище стабільності своєї сім'ї, про те, що спостерігав, як я страждаю, І нічого не робив, щоб полегшити цей тягар, хоча міг. Я запитала його, який у нього тепер план, що він збирається робити, коли я піду, і йому доведеться утримувати себе. Він насправді сказав, що, мабуть, переїде назад до батьків. Тимчасово, поки щось віддалене не з'явиться. Йому 41 рік, у нас є спільна дитина, а його запасний план – будинок мами і тата, щоб він міг продовжувати свої пошуки ідеальної роботи з дому. Це було б смішно, якби не було таким жалюгідним. Заявку на квартиру схвалили. Я підписую договір оренди завтра. Я організувала вантажників на наступні вихідні, поки він нібито має бути на співбесіді. Я навіть не знаю, чи це правда, чи це ще одна брехня на цьому етапі. І мені вже байдуже. Моя донька і я виїжджаємо, починаємо заново, будуємо життя, де чесність і важка праця справді щось значить. Я отримала ключі сьогодні і не сказала ні слова. Він досі думає, що я остину і зрозумію, що перебільшую. Навіть зараз, після всього, він переконаний, що все це минеться. Це саме по собі говорить мені все, що мені треба знати про те, чи правильно я прийняла рішення. Ух, така дуже особиста історія. Свою думку я скажу пізніше, а поки переходимо до коментарів. Твоя історія змусила мене згадати те, що я не хотіла б згадувати. Мій колишній робив щось подібне. Казав мені, що налагоджує контакти на ділових обідах під час пошуку роботи. Виявилося, він просто замовляв дорогу їжу на винос і сидів у парках. Тим часом я їла локшину швидкого приготування за своїм столом, намагаючись зекономити кожну копійку. Фінансова зрада реальна, і про це недостатньо говорять. Наступний. Зачекайте, я, можливо, щось пропускаю, але ж ви сказали, що і так заробляли більше за нього. То технічно ви ж могли сплатити рахунки на свій дохід. Розумію, злість через брехню – це однозначно правильно, але якщо грошей вистачало, то, можливо, він мав право бути вибірковим щодо наступної роботи. 3 роки в компанії, і вони хочуть, щоб ти повертався в офіс. Я б теж звільнився, чесно. Брехня була дурнею, але саме рішення здається розумним, якщо ви могли впоратися з фінансами. Автор. Ні, ми не могли собі це дозволити. Ми спалили 8 тисяч заощаджень. Наша донька мусила кинути заняття, які любила. Я пропускала медичні прийоми, і ми були в одній надзвичайній ситуації від серйозних проблем. Він знав все це і все одно замовляв обіди по $30 кілька разів на тиждень. Якби він був чесним з першого дня, ми могли б спланувати інакше, але він прийняв рішення, яке вплинуло на нас всіх, не даючи мені жодного голосу в цьому. Наступний. Ваш чоловік звучить точно як мій брат. Втратив роботу у 24-му році, Провів 18 місяців шукаючи, поки його дружина працювала до хвороби. Подавався тільки на посади вищого менеджменту, бо все інше було нижче його. Вона нарешті вигнала його, і раптом за 2 тижні він знайшов роботу в роздрібній торгівлі. Смішно, як швидко вони можуть знайти роботу, коли їхня безкоштовна поїздка закінчується. Ваш колишній отримає грубе пробудження, коли зрозуміє, що ви серйозні. Наступний.
Ви, мабуть, закидаєте мене помідорами, але я вискажу непопулярну думку. Якщо у нього є спеціалізовані навички та досвід, взяття якоїсь випадкової роботи на складі насправді може зашкодити його кар'єрі довгостроково і ускладнити повернення в його сферу. Брехня була абсолютно неправильною, без питань. Але я не думаю, що бажання знайти роль, яка відповідає вашій кваліфікації, робить когось жахливою людиною. Можливо, десь посередині був компроміс, де він міг би бути більш чесним щодо своїх занепокоєнь, і ви обидва могли б вирішити це разом.
Наступний. Що мене чіпляє найбільше, він досі не думає, що зробив щось неправильне. Навіть після того, як вона буквально виїжджає, він думає, що вона повернеться. Я розлучилася з таким, і дозвольте сказати, вони ніколи не змінюються. 2 роки по тому мій колишній досі розповідає людям, що я пішла через ніщо і що я була надто емоційною, щоб все вирішити. Вони переписують історію в своїх головах, де вони розумні. Документуйте все, вам це знадобиться, коли він спробує зіграти жертву під час розлучення. Особисто я вважаю, що авторка вчинила правильно. Дуже дивно, що вона раніше цього не помітила. Скажу з імовірністю приблизно відсотків 98, що її чоловік насправді соціопат. Не той соціопат, про якого ви швидше за все чули. Соціопат – це абсолютно егоцентрична людина, яка не вміє співчувати іншим. Вона просто фізично не може відчувати цих емоцій. Вона не може відчувати чужий сум, чужий біль, чужу радість і так далі. І зачасту такі люди вважають, що світ крутиться навколо них і що абсолютно всі їм винні. Якщо ви знаєте таких людей, то з високою імовірністю, що це також соціопат. Тут я майже повністю впевнений, що її чоловік саме такий. А якщо він такий, то варто триматися подалі від таких людей. Якщо ви більше хочете дізнатися про соціопатів, я рекомендую подивитися вам серіал, називається «Відіграти назад». Це дуже хороший серіал, міні-серіал, там всього один сезон. Рекомендую його подивитися, і тоді ви зрозумієте, до чого тут взагалі соціопати. Ну а ви пишіть свою думку в коментарях, не забудьте поставити лайк, підписатися, і побачимось в наступних відео. Па-па!